У цьому світі, повному турбот, де зло, як пан господарює всюди, серця шукають істину любов, її в житті бажають мати люди. Але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думаєш, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, підробок вже багато в світі стало. Любов це не емоції душі. Не квіти, не обійми, не дарунки Любов це на колінах у тиші здіймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе здословлять і сміються, і злом за зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози лються Любов не ображається ніяк, все покриває, все покірно зносить. Вона з'єднає єд... зламаний контакт. І першою пробачення попросить. Любов дає, не, трубу, не, не требує взамін. Останнього для інших не шкодує, вона й іде всім бурям наздогін, і ближнього у напасті рятує. Любов безмежна, їй нема кінця, як повноводна річка буйно ллється, вона втирає сльози із лиця, вікує тих, у кого в ранах серце. Любов не заздрить не ближнім і чужим. Вона радіє з тими, хто радіє, і з плачучими плаче в час біди, терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає. Вона й німого у біді почує, не чинить і не думає лихе, а спраглого й голодного годує. Така вона, справжнісінька любов, такої прагнуть і шукають люди. І хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде. Колись любов розп'яли на хресті, вона померла, але все ж воскресла, не зможуть погубити з сили злі, любов Христа, що народилась в серці. Лише в любові має, має майбуття з підробкою ж не зможе вічно жити, хай, буй, хай буде цільно нашого життя. Навчитися по справжньому любити, Амінь.